Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Хотілося б сьогодні трошки зняти відео, показати одну із наших красоту таку. У нас вже на нашій діляночці почала достигати перша ягідка на молодій плантації. Вже ми от на старих кущах, от на цих як старих, таких більш розлогих, почали знімати агроволокно. Ночі вже по погоді, хоч і дощові, але вже не такі холодні, приморозки відступають потихоньку. До речі, сьогодні у нас на календарі вже 15 травня, вже як середина місяця пройшла. От така в нас пасмурна погодка, але те, що зараз я вам покажу, не може радувати. І вже на нашій діляночці, як я сказав, вже достигає ягідка. Зараз я вам її продемонструю. І розкажу трішки, чим ми зараз займаємося, так як ягода вже починає достигати. І треба не упустити цей момент, трошки почистити наші кущики. Ну і заодно перейду до тої помилки, яку я зробив в минулому році. І думаю, всім, хто вирощує полуницю, думаю, ця помилка, ту, що я вже в минулому році зробив, і щоб ніхто більше її не повторив, буде в нагоді. Зараз я переключуся камерою і покажу, яка ж у нас є красота. Так, зараз ми на молодій тут посадці, це пізня посадка, як бачите, кущики трішки менші, ніж там були, між виноградом, де садилось раніше, тут це вже садилося восени, так, жовтень, листопад. Але так як ці кущики мають невелику кількість ягідок, тут ягідка на цій плантації вже почала дозрівати. Ось так воно у нас, як бачите, виглядає. Це у нас сорт Альба. Ось така ягідка, тут ще одна. Там далі зараз пройдемо, ще будуть подекуди ягоди тут вже почали червоніти. Подекуди ще цвіте. От, отак воно зараз у нас тут виглядає. Ми убираємо листя, яке лежить, трішки бур'янця убираємо, щоб кущики могли хорошо провітрюватися. І ягода там, ну так як зараз у нас сезон дощів ось почався, щоб ягода там не загнивалася. От така у нас красота, як бачите, ягода ось на моїй долоні. Дуже така великого розміру. Альба завжди в нас радувала розміром хорошим ягоди.
Тут ми вуса поки що не убирали, так як я сказав, ягоди небагато, то вуса ми вирішили оставити. Подивимося щодо цього, як воно буде. Ось тут ще отак вона у нас виглядає. Тут трішки менше. Подекуди ягода трошки покручена, але це не хвороба, нічого, це наслідки приморозків. Трошки десь приморозило ягоду і тим самим ягода стала деформована, недорозвита. Так, а тут у нас от масово цвіте. Це Клері, Амі, ось тут ранні сорти. Це Флоренс у нас пізня, але ягода тут дуже крупна і дуже солодка. Отут вона вже можна побачити, що більш вже бубочки, ягідки зав'язалися. Вони такі у нас круглуваті, більш похожі на сердечка. Це її особливість. Ну і зараз перейдемо туди до старішої посадки, до другої річки. І покажу, чим ми зараз займаємося. Ось так вона, бачите, цвіте. Це сорт Клері. Ні, це Амі у нас тут знаходиться. Як багато, бачите, квітоносів. Це друга річка, і вона от таке у нас видає. Тут Клері, теж рання, Флоренс. Ну що ж, йдемо туди в кінець. Вже піврядка я пройшов. І переходжу я плавно до той помилки, яку я зробив в минулому році. Цієї інформації мені ніхто не розказував, так як це була моя перша ділянка тут, така масова на 6 бугрів. Я хотів і так як я планував розширюватися, досаджувати все остальне, що ви бачите, зі своєї розсади не докуплювати, то я вирішив оставити в період плодоношення, коли ця полуниця тут плодоносила, ягода цвіла, наливалася, вирішив оставити вуса. І це була моя дуже колосальна велика помилка, тому що я не врахував той фактор, що перше, це ягоди багато було. Кущ, мало того, що тягнув саму ягоду, в розмірах її наливалась вона, і дуже велика кількість її була. Ще й паралельно він видавав вуса, а вусів було дуже багато. В особливості вуса були, ну тут всі сорта дуже нежадібні на вуса.
І це призвело до того, що я не вспівав, були і збори, і продажі, і паралельно вуса ці до такої степені вже розплелися і заплели всі в кущі, що тут вже толку дати це не можна було. Все отут низ був повністю у вусах, в ягоді, листя. Листя отут все було запутане таке, вуса вилазили вже на міждоряддя, пройти там вже не можна було. І це вже довелося її потихеньку, я ставив стакани паралельно, чистив потрішки, і листя, ягоду собирали, і це все вливалося в те, що по часу це все займало дуже багато. От і така була моя помилка, що не потрібно в період плодоношення оставляти вуса. Вона потім, коли ягода ось наливається, ці вуса треба убирати. Кущі потім все одно вже після зрізки літньої, коли листя зріжеться, вони будуть знов вилазити. І тоді вже можна буде брати розсаду. Щоб це все знов не повторилося, то я зараз почав зачистку. Ось так воно вже буде виглядати. От такий чистенький вже кущ. Тут самі цвітоноси, листячко. А все оця поросль, яка там є, вуса. Ось зараз я покажу, ось один вже вус. Десь тут було більше. Ось так воно вже починає заростати. Оце все листя треба знизу трішки вже убирати, щоб оставалася така зверху шапка, щоб ми могли мій кущ прокормити нашу полуничку. І ми взяли гарний урожай. От я беру, там ножницями я більше обрізаю вуса, тому що можна і повністю куща зламати, бо вуса, якщо вони вже такі крепкі, то можуть і якщо не тягнути, то зламати сам кущ. То я беру, зачищаю і роблю, щоб кущик тут провітрювався. Це дуже хорошо вплине на сам кущ, він не буде тут в шийці не буде волога триматися, буде провітрюватися. Так же само по бугрові вітер буде гуляти, і ягода також, особливо в сезону, так як в нас зараз пасмурно, дощі йдуть, ягода не буде там загнивати. Можна буде це менше обробок від гнилей робити. Ну, а так, в загальному плані, то проведемо цю зачистку. І я думаю, вже до того часу ще буду зняти відео, як у нас буде виглядати наші кущі, як вони у нас дають який урожай. Бо після цих приморозків багато квіточок повимерзало. Але ж, так як було ще в нас накриття, То ми більшу частину змогли врятувати. Ну, вчора провів ще по цвіту обробку бором, щоб краще зав'язувалась ягода. А далі будемо дивитися. Ще, мабуть, після цвітіння тут проведемо. А може, вже й не будемо проводити обробку, а будемо дивитися по стану. Більш всього, напевно, будемо вже використовувати біопрепарати. Не напевно, а будемо. Так як далі нам передають тепло. І це буде активуватися тріпс, який нам буде шкідити по ягоді. Щоб цього не було, будемо використовувати біопрепарати. Такі як, мабуть, або Сезар, або Актофіт. Дуже хороші препарати, і срок очікування в Актофіта, здається, 2 дня. Тобто можна вже навіть по червоній ягоді його використовувати, в Сезар один день там. І норма в них приємлива, і в ціні так же само. Але спектр дії проти тріпса дуже хороший. В минулому році нас дуже рятувало від цього. От такий у нас план робіт, план дій. Зараз, щоб не затягувати відео, про свою помилку я вам розказав. В період наливання ягоди обов'язково вичистити нижнє листя, щоб для провітрювання, ще наголошу, і так же само убрати вуса. Вуса вони все одно потім полізуть і буде з чого брати розсаду. А так, ось таке було відео. Що ж, гарних врожаїв всім, мирного неба. Кому було цікаве відео, підписуємося, ставимо лайки. Всім до нових зустрічей. До побачення.